Книга не про біль, а про велику любов. Так характеризує роман «Таких тисячі» його авторка Ольга Саліпа. Напередодні хмельницька письменниця презентувала книгу у Центральній публічній бібліотеці. Події роману відбуваються у прикордонному містечку, де перетинаються історії п'яти жінок різних професій, зовнішності та вдачі. Усі вони не були готові до того, що на війні втратять найрідніших.
Тут демонструються такі ситуації, які відгукуються дуже багатьом таким жінкам, які пережили втрату. Це все тут прописується в таких буденних життєвих ситуаціях, в історіях сімейних, скажімо так. Ми цих героїв, нам здається, що ми їх всіх бачимо і знаємо, що вони десь живуть на сусідній вулиці. Всі вони впродовж книги трансформуються, змінюються і до фіналу книги стають зовсім іншими, ніж ми зустрічаємо їх на початку.
10 років тому письменниця втратила на війні чоловіка і батька двох своїх синів. Протягом багатьох років Ольга Саліпа помічала, як ті, хто пережив втрату, зіштовхуються у суспільстві з нерозумінням, осудом та упередженням. Саме тому писала роман насамперед для читачів, котрі не мають такого досвіду.
Основний посил цієї книги – це якраз донести суспільству, що таких жінок тисячі, що вони всі різні, в кожної своя історія, ми не знаємо, яка це була сім'я, ми не знаємо, які були стосунки, ми не знаємо, як ця жінка внутрішньо переживає свою втрату. В кожної своя історія, але кожна має право проживати свій біль по-різному. І суспільство не повинне заганяти цих жінок в якісь рамки, і немає рецепту, як людина має правильно переживати горе, скільки вона має плакати, скільки вона має проживати цю всю історію.
Аби написати роман, Ольга Саліпа знайомилась із десятками історій жінок та чоловіків з усієї України. Ті, хто втратили на війні близьких, стали першими читачами книги.
Щоб це була не особисто моя історія, щоб це була не конкретно чиясь, не герої мають реальних прототипів, а історії мають реальних прототипів, реальні історії, на основі яких написана ця книга.
Завершується роман статтею психолога про те, як варто спілкуватись із людьми, які втратили рідних. Психологиня, яка завітала на презентацію книги, говорить, від людей, які переживають горе, варто не відсторонюватись і бути поруч.
Не дуже доречними є фрази, коли ми говоримо людині: продовжуй жити далі, ти маєш переключитися. Так, дійсно, згодом людина частіше за все знаходить нові сенси, знаходить способи переключатися, але це певний процес. Зібрати дитину зі школи, допомогти з якимись хатніми справами насправді вже є допомогою.
Ознайомитись із романом можна у бібліотеках громади. Також він є у продажу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.